Озеро Сиваш, відоме також як ГнилеМоре, є одним з найунікальніших природних утворень України. Розташоване на заході Азовського моря, воно відіграє важливу роль в екологічній системі регіону та має значний потенціал для розвитку різних галузей економіки. Назва озера Сиваш походить від тюркського слова «сівас» – прилипати, липнути, що пов'язане з багнистими берегами затоки, вкритими товстим шаром мулу. Найдавніший відомий опис озера знаходиться у творах початку першого століття до нашої ери античного географа і історика Страбона. Згадується воно й у працях давньоримського природознавця першого століття Плінія Старшого під назвою Бук. Українська назва ГнилеМоре походить від неприємного запаху сірководню, що виділяється з його поверхні внаслідок гниття органічних решток на його дні у безкисневому середовищі. Сиваш – це не одне велике озеро, а система мілководних заток, розділених вузькими перешийками та островами. Загальна площа цього природного комплексу становить близько 2560 км квадратних. Максимальна глибина не перевищує 3 метри, що робить його одним з наймілководніших водойм світу. Висока солоність води, яка може досягати 88 промилів, обумовлена інтенсивним випаровуванням та обмеженим водообміном з Азовським морем. Мільйони років тому територія сучасного Сивашу була частиною великого морського басейну. В результаті тектонічних рухів і кліматичних змін море поступово відступало, залишаючи після себе великі мілководні ділянки. Протягом тисячоліть під дією вітру та морських течій утворилася Арабатська стрілка, піщаний пересип, який відділив Сиваш від основної акваторії Азовського моря. Оскільки Сиваш став ізольованим від відкритого моря, процеси випаровування води інтенсифікувалися. Солі, які містилися у воді, почали накопичуватися на дні і берегах, поступово перетворюючи Сиваш на солоне озеро. Клімат регіону, де розташований Сиваш, континентальний з посушливим літом. Високі температури повітря влітку сприяють інтенсивному випаровуванню води, що призводить до підвищення солоності. Гідрологічний режим Сивашу характеризується значними сезонними коливаннями рівня води, що пов'язано з атмосферними опадами та водообміном з Азовським морем. Взимку Сиваш замерзає. Температура води у теплий період коливається від плюс 20 до плюс 32 градусів Цельсія. Береги Сивашу переважно низькі, пологі, багнисті, влітку покриваються шаром солей. Дно Сивашу вкрите потужним шаром мулу завтовшки місцями до 10-15 метрів. Незважаючи на екстремальні умови, Сиваш є домом для багатьох видів рослин і тварин. Флора представлена переважно галофільними рослинами, які пристосовані до життя в засолених ґрунтах.
Фауна Сивашу багата на безхребетних тварин, таких як ракоподібні та молюски. З хребетних тварин тут зустрічаються різноманітні види птахів, які використовують Сиваш як місце гніздування та відпочинку під час міграцій. Однією з найвідоміших особливостей Сивашу є його неповторний рожевий колір. Цей феномен захоплює погляди мандрівників і вже давно став візитною карткою цього унікального природного об'єкта. Але чому ж вода в Сиваші саме такого кольору? Причина рожевого забарвлення Сивашу – особливі мікроорганізми. У воді озера мешкають мікроскопічні водорості, зокрема дуналієла солона. Ці водорості мають здатність виробляти особливий пігмент – каротин, який надає їм червонувато-оранжевий колір. Коли цих водоростей у воді дуже багато, вони забарвлюють її у характерний рожевий відтінок. Колір Сивашу не є стабільним і може змінюватися залежно від пори року, погодних умов та інших факторів. Влітку, коли сонячна активність найвища, а вода найбільш прогріта, колір Сивашу зазвичай найяскравіший. В інші пори року він може бути менш насиченим або навіть зовсім зникнути. Сиваш – одне з найсолоніших озер на планеті. Сиваш зі своєю унікальною природою та багатою історією завжди приваблював людей. І як це часто буває з такими місцями, навколо нього виросло безліч легенд та міфів. Найпоширеніші легенди про Сиваш. Легенда про Лемурію. Одна з найцікавіших легенд пов'язує Сиваш з міфічним континентом Лемурія. За однією з версій, Сиваш є залишком Великого океану, який колись оточував Лемурію. Коли континент занурився під воду, частина цього океану залишилася, утворивши мілководні затоки та озера, одним з яких і став Сиваш. Незвичайний рожевий колір води Сивашу в цій легенді набуває містичного значення. Вважається, що це не просто результат життєдіяльності мікроорганізмів, а прояв енергетичних вібрацій затонулого континенту. Сиваш часто називають місцем сили, де можна відчути енергетику древнього світу. Легенда про Лемурію підсилює цей образ, роблячи Сиваш місцем, пов'язаним з таємницями минулого. Легенди про скарби. Існує багато легенд про заховані скарби піратів та козаків на островах Сивашу. Кажуть, що відомі пірати, які орудували в Чорному морі, ховали свої скарби на островах Сивашу, щоб уберегти їх від переслідувачів. За іншими легендами, козаки, які контролювали ці землі, також ховали на островах свої трофеї та заощадження. Деякі легенди згадують про великі родовища дорогоцінного каміння, які нібито ховаються в глибинах Сивашу. Лікувальні властивості. Місцеві жителі вірили, що вода і грязі Сивашу мають чудодійні властивості.
Кажуть, що купання в озері омолоджує, а грязь лікує всі хвороби. Сиваш має велике економічне значення. Його ресурси використовуються в різних галузях. З давніх часів на берегах Сивашу добували сіль. Лікувальні грязі та ропа Сивашу використовуються в медицині. У мілководних затоках Сивашу водиться цінна риба. Озеро Сиваш – це складний і багатогранний природний об'єкт, який має велике значення для України. Збереження цього унікального природного утворення є одним з пріоритетних завдань для вчених, екологів та державних органів. Хочете зануритися у світ солоних чудес? Сиваш – це лише початок. Розкрийте для себе інші унікальні солоні озера України та світу. Поділіться своїми думками в коментарях, і ми разом вирушимо в захоплюючу подорож. До зустрічі, друзі!